Фокусуємося на Запорізькому напрямку. Про цю ситуацію на фронті будемо також говорити. Владислав Волошин, заступник командувача ОСУВ «Таврія», він же з нами на зв'язку. Тож, Владиславе, наші вітання. Дякуємо, що ви з нами.
Слава Україні! Я теж дякую, що я з вами.
Героям слава.
Отже, ми від вашого колеги почули про ситуацію на Лимано-Куп'янському і Бахмутському напрямку. Якщо ми говоримо про Запорізький, яка ситуація там і на яких напрямках намагаються росіяни наступати?
Ну, ви знаєте, я скажу вже фразу, яка доволі набила оскому, що ситуація складна і контрольована. Бо вона дійсно вона складна, але вона залишається під контролем наших військовослужбовців Сил оборони України, які ведуть там оборонну операцію. Тому можу сказати про те, що обстріли продовжуються. Противник за цю добу здійснив 1151 обстріл, здійснив 54 авіаційних удари, намагався проводити штурмові дії. Це близько 47, по-моєму, 47 штурмових дій здійснив, тому ситуація доволі складна. Щодо Запорізького напрямку, це я навів цифри взагалі за ОСУВ Таврія. Щодо Запорізького напрямку, то тут теж ситуація доволі, скажімо так, непроста, тому що активізувався ворог в напрямку Роботино і в напрямку Малої Токмачки.
Про тактику хотіла вас також запитати. От на цьому напрямку, яку саме вони використовують, і знову ж таки ця тактика відрізняється чимось від тієї, яка була на Авдіївському напрямку, приміром.
Ну, давайте так. Авдіївка – це були абсолютно інші, скажімо так, умови для ведення бойових дій. Це була міська забудова, це була промислова забудова, і там противник застосовував одну тактику штурмових груп, які проходили, брали будинок за будинком, квартал за кварталом. От, а тут приблизно, ну, майже скрізь це степова зона, і тут доводиться йти від посадки, скажімо так, до посадки. От тут, де відкрита місцевість, і тому він застосовує дещо іншу тактику. Наприклад, декілька днів тому він спробував здійснити так званий маневр, удар танковою колоною, бронеколоною. Ну, не одно, там були і танки, і інші бронемашини, проте Ми цю колону знищили, і він перейшов до іншої тактики, скажімо, зараз малих груп, які, наприклад, на Оріхівському напрямку сьогодні намагались атакувати на швидкісних квадроциклах, але теж отримали непереливки і тому повернулися. Зараз противник намагається промацати, як йому краще діяти на цих напрямках, щоб пройти наші оборонні рубежі в цій місцевості.
Також, коли ми говоримо саме про Запорізький напрямок, зокрема про Роботине, можливо, для пояснення, знову ж таки, глядачам, яку важливість це має для росіян та, і, власне, чому вони саме на цьому відтинку намагаються наступати?
Ну, в першу чергу, це тому, що дійсно Роботино – це той, так назвемо його, виступ, де наші Сили оборони України доволі успішно проводили наступальні дії, і росіяни хочуть вирівняти цю лінію фронту, так звану. От, тому вони хочуть повернути те, що нібито ми в них відібрали під час наступу. Друге, це те, що дійсно це доволі зручний плацдарм для того, щоб іти далі на північ і проводити наступальні дії. Тому Роботино для них доволі, так скажімо, ласий шматочок для того, щоб далі йти рухатись на північ.
Якщо вони ставлять перед собою саме таке завдання, то чи є фіксації на Запорізькому напрямку саме підтягування резервів? Тобто скупчень певних якісь, можливо, точні цифри нам наведете, приблизні?
Ну, можливо, є підрахунки навіть скільки там є росіян.
Ну, дивіться, українська розвідка, вона контролює всі переміщення подібні, всі скупчення сил і засобів. І наразі на Запорізькому напрямку таких скупчень для того, щоб зібрати сили і засоби для проведення наступальних чи штурмових, верніше, просто наступальних дій, не зафіксовані. Але штурмові дії вони намагаються проводити. Тобто там є достатньо сил і засобів для того, щоб турбувати нашу оборону і намагатися відбити ті позиції, які вони колись втратили.
Ми також вже проговорили про те, що це абсолютно інша ситуація, ніж була на Авдіївському напрямку, інша тактика, зокрема, у росіян. На Авдіївському напрямку здебільшого ми говорили про каби, які вони використовують, авіацію. На Запорізькому напрямку яку техніку використовують росіяни?
На Запорізькому в основному використовують, скажімо, тактику артилерійських ударів, тактику безпілотних літальних апаратів, тактику малих груп, які ну, такі кавалерійські наскоки роблять, як я сьогодні вже привів приклад на швидкісних квадроциклах. Крім того, звичайно ж, застосовується, росіяни скрізь застосовують авіацію, застосовують удари по прилеглій до фронту, прифронтовій території. Тому Запорізький напрямок не є винятком. Вони хочуть тут утримати свої рубежі на тому рівні, який є, і відбити, я вже повторюсь, те, що вони втратили під час нашого наступу.
Владиславе, ми вам дякуємо за оперативне включення до нашого ефіру. Владислав Волошин, заступник командувача ОСУВ Таврія.